Доброго дня! Сьогодні у нас практична робота номер вісімнадцять «Створення запитів в програмі Access». Уважно прочитайте теоретичні відомості. Це буде у нас як окреме ЕСО, ви це все запишете, але перед тим, як робити роботу, ознайомтесь, будь ласка, з теорією. Тепер шукаємо хід роботи. І перше завдання – створити запиту на, запити на вибірку. Де ж ми їх створюємо? Ми створили в попередній практичній базу даних бібліотека. Ось в неї ми і заходимо. Ми створили чотири таблички та форму. І у нас є інформація в цій базі даних. Тепер ми будемо створювати запити, по-русски запроси, весь час через конструктор. Перший запит, який ми створимо, дивіться, потрібно вибрати дві таблички видавництва та книги. Вибираємо видавництва, вибираємо книги. Ось ми маємо шаблон запиту. Які поля нам потрібні для першого запиту? Це добре видно ось на зразку. Найменування з таблички видавництва. Є різні шляхи, можна просто взяти і перетягнути. Далі ми беремо з таблички книги такі поля, як назва, автор, ціна і рік видання. Назва, автор, ціна та рік видання. І запускаємо запит, дивимося, яку табличку нову ми отримали. Це і є запит на вибірку. Ми вибрали із двох таблиць інформацію і створили новий запит. Закриваємо його і зберігаємо з назвою «Запит на вибірку». Тепер на підставі цього запиту, ось він, ми будемо створювати нові запити з різними умовами на підставі запиту на вибірку. Починаємо, як завжди, конструктор запросів. Переходимо на вкладку «Запроси» і вибираємо запит на вибірку.
Витягуємо всі поля. Для цього можна так робити. Стать в перше поле, два рази клацнути. Стать в друге, два рази клацнути. Способи є різні заповнювати шаблон запиту. Тепер ми будемо робити умову на найменування видавництва і вибирати, наприклад, видавництво «Грамота». Якщо я просто напишу, як в умові «Грамота», запит нічого не знайде. Повертаємось в конструктор і дивимося, як називається в нашому прикладі видавництво. Не просто грамота, а видавництво «Грамота». Зверніть увагу. Можемо скопіювати звідси текст і вставити його сюди. Дивимося, чи буде зараз шукати. Зараз шукає. Зберігаємо його з назвою «Відбір по видавництву». Ми здійснили відбір і відібрали тільки одного видавництва. Наступне завдання. Будемо відбирати книги, автор яких Джек Лондон. Ми напишемо тільки Лондон і поставимо зірочку, яка замінить нам інші символи. На підставі запиту на вибірку. Знову йдемо конструктор запросів, вибираємо запит на вибірку і перетягуємо всі поля. Дивіться, я зробила відстань менше, просто перетягую поля з верхньої частини в нижню. Там, де автор і строчка условия отбора, я пишу Лондон і ставлю зірочку. Дивимося, чи буде відбирати автора Лондон Джек. Так, відбирає. Закриваю і зберігаю з назвою «Відбір по автору». Наступний запит, що ми створимо, це вартість книги більше триста. Це зробіть самостійно, подумайте як. Все аналогічно, умова на вартість книги. І збережіть з назвою Найдорожчі книжки. А ми переходимо до другого пункту «Запит на групові операції». Нам потрібен запит, що підраховує кількість книг по кожному видавництву. Конструктор запросу. Вибираємо видавництво, вибираємо книги. І перше поле у нас буде найменування видавництва, а друге поле буде назва книги. Для того, щоб запит підводив підсумки, натискаємо кнопочку «Ітоги». Тут залишаємо групування, а тут вибираємо функцію, що підраховує кількість. Перевіряємо. Розширте колонку. Ми бачимо, скільки книг від кожного видавництва. Зберігаємо з назвою «Групові операції». Так, а тут у нас кількість по видавництву. Ну, давайте перейменуємо. Права кнопка, кількість по видавництву. Це не принципово, але я вам показала, що будь-який запит можна перейменовувати. Далі перехресний запит. Він виглядає як двовимірна табличка, в строчках назви видавництв, в стовпчиках роки. Для того, щоб його створити, потрібно вибрати табличку книги. Конструктор запросів, табличка книги. Так. Ага. Щоб було у нас назви видавництв, нам треба ще табличку додати видавництва, тому що в книгах у нас тільки є код видавництва, а назви нема. Тому звідси беремо найменування видавництва, звідси беремо рік видання і код книги, щоб рахувати кількість. Включаємо тип запроса перекрестний. Це у нас будуть заголовки строк. Друге поле буде заголовками столбцов, а це будуть значення. А в якості функції теж вибираємо кількість і дивимося. Все вийшло. Зберігаємо з назвою перекресний запит.
Наступне це у нас буде запит з параметром, що формує список читачів, що не повернули вчасно книги. Робиться на підставі табличка видача. І зверніть увагу, що в полі дата повернення треба набрати з англійської мови більше, а в квадратних дужках введіть дату. І так, конструктор запросів, табличка видача. Беремо всі поля. Всі поля вибираємо з цієї таблички. Переходимо в англійську мову. І в даті повернення пишемо більше, квадратні дужки відкрили, закрили. Квадратні – це буква Х і твердий знак. Стали всередину і перейшли знову на українську мову. І пишемо текст «Введіть дату». Запускаємо, і програма чекає дату. Ну, наприклад, нуль вісім нуль чотири двадцять. Ми бачимо, що після цієї дати хто не повернув книжку. У вас можуть бути інші значення, тому що ви більше даних ввели в табличку видача. Я ввела всього декілька. Зберігаємо запит з параметром. Ось у мене в табличці видача всього декілька записів. У вас повинно бути двадцять, тому у вас може відрізнятися е, зразок. Наступне завдання. Створимо запит на створення нової таблиці з назвою «Нові ціни» на підставі таблиці книги з умовою відбору рік видання двадцять дев'ятнадцять. Конструктор запросів, табличка книги. Беремо всі поля.
Ставимо рік видання, умову двадцять дев'ятнадцять, перевіряємо, чи працює запит. Да, він відібрав книжки, видані в дев'ятнадцятому році. Повертаємося в режим конструктор. Натискаємо «Создание таблицы» і даємо ім'я «Нові ціни». Окей. Запускаємо і читаємо, що в нову таблицю буде поміщено сто двадцять дев'ять записів. Так, появилась нова таблиця. А запит ми не зберігаємо, тому що нам це потрібно було зробити тільки один раз. Наступне завдання – створити запит на оновлення, в якому в табличці «Нові ціни» зменшити ціну на книги на двадцять відсотків. Зверніть увагу на формулу. Якщо ми від ста відсотків віднімемо двадцять відсотків, то залишиться вісімдесят відсотків. Це значить, що стару ціну треба помножити на нуль вісім. Робимо. Вибираємо табличку «Нові ціни», включаємо обновлення, вибираємо, бачите, можна із таблички просто вибрати поле «Ціна» і пишемо формулу. Формула знову англійська в квадратних дужках. Треба написати ось це поле. І вийти з дужки помножити на нуль вісім. Коли ми запустимо, операція буде виконана. Обновлено сто двадцять дев'ять записів. Натискаємо «Да». І сам запит не зберігаємо, тому що кожен раз, коли ви його будете запускати, ціни будуть змінюватися. Ось змінилася ціна. Щоб переконатися в цьому, зараз зробимо новий запит і порівняємо стару ціну з новою ціною. Для цього беремо дві таблички книги та нові ціни. Книги та нові ціни. Вибираємо назву книги. Що там іще треба було? Рік видання.
Ціна. Це у нас ціна попередня. І тепер беремо нову розраховану ціну і ставимо умову відбору тільки двадцять дев'ятнадцять. Запускаємо і дивимося. Була ціна сто сорок, стала сто дванадцять. Переконаємось в режимі конструктора, введемо формулу, що це дійсно двадцять відсотків. Спочатку рекомендую зберігти, права кнопка «Зберігти», дати ім'я цьому запиту. Це у нас буде запит з розрахунком. І тепер викликаємо будівник і складаємо формулу. Ось наш запит з розрахунком, ось його поля. Формула така. Відкрили дужку круглу. Від попередньої ціни віднімаємо нову ціну, круглу дужку закрили, поділити на попередню ціну. Права кнопка, свойства, вибираємо формат поля, процентний. І акуратно замість вираження один пишемо слово відсоток. Перевіряємо. Дійсно двадцять відсотків. Єдине, що ось ціна відображається не в гривнах, це залежить від якихось нюансів, які не, не мають великого значення для нас зараз. Але ми бачимо, що дійсна ціна на всі книжки змінилась на двадцять відсотків. Закриваємо і зберігаємо запит. Оце ми зробили з вами на чотири, а додаткові завдання це ви вже робите самі на п'ять.